У вас дорого, біндер за 600 гривень. Досить часто чую подібні коментарі. Ну що ж, давайте розберемось. Спойлер, я з цим не згодна і навіть думаю підвищити ціну. Поговоримо саме за біндери, які я декорую вручну, тобто це повністю ручна робота. І щоб ви розуміли, мій чистий прибуток десь 200 гривень. Я вважаю, що це мало, тому що швидше за все я буду брати в роботу 1-2 біндери на місяць. Раніше це було хобі, я перетворила його на роботу, а зараз хочу повернути все назад, щоб знову отримувати від цього задоволення. Щодо самого процесу, кожен дизайн я обговорюю з клієнтом. Наприклад, у цьому випадку дівчинка хотіла повторити один із моїх минулих варіантів, але в процесі я зрозуміла, що це так не працює, адже я не китайський конвейер, який штампує однакові вироби за хвилину. На цей біндер я витратила близько 4 годин роботи, плюс ще 2 години на зйомку відео. І якщо подумати, отримати за 6 годин 200 гривень – це зовсім небагато. Тому я думаю підвищувати ціну на складні дизайни, бо це не тільки час, це ще й нерви і увага до деталей. Якщо для вас це дорого, завжди можна обрати щось простіше або замовити звичайний біндер без декору, тому я вважаю ціну максимально адекватною. Був період, коли я робила так багато біндерів, що це, на жаль, вплинуло на якість, тому я це зупинила. Тож пишіть в коментарях, 600 гривень за подібний біндер – це дорого чи нормально?